Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій пінгвін має врятувати рибку. Для цього він повинен перейти дорогу, по якій постійно їдуть автомобілі, і повернутися назад уже з рибкою. Зрозуміло, що пінгвін не повинен попасти під автомобіль. Давайте розпочнемо. Зразу намалюємо дорогу. Дорога у нас буде як тло. Отже, наводимо вказівник миші на кнопку «Обрати тло», але не натискаємо, а в списку, що відкрився, натискаємо на «Намалювати». Дорога у нас буде горизонтальна, дорога буде чорного кольору, а зверху та знизу зелений газон. Щоб було швидше, перейдемо у растровий режим. Виберемо колір заповнення, нам потрібний зелений. Вибираємо інструмент заповнення та клацаємо по тлі. Бачимо, став зелений колір, вертаємося у векторний режим. Тепер малюємо дорогу. Для цього вибираємо прямокутник. Дорога у нас буде чорного кольору. Малюємо прямокутник, тобто нашу дорогу. Розміри прямокутника можна змінювати. Тепер посередині намалюємо лінію. Лінія у нас буде білого кольору. Вибираємо інструмент лінію. Бачимо, для лінії є тільки межа, заповнення немає. Щоб у вас була точно горизонтальна лінія, затискаєте клавішу Shift на клавіатурі. Якщо намалювали десь не посередині, вибираєте інструмент «Обрати», тобто стрілочку, клацайте по лінії та перетягуєте. Збільшимо ще товщину лінії. Нехай буде ось так. Тепер нам потрібно так, щоб лінія була не суцільна. Давайте просто замалюємо, де потрібно, чорним кольором. Вибираємо інструмент пензель. Колір у нас має бути чорний. Збільшимо товщину пензля. Та замалюємо. Вийшла у нас ось така дорога. Повертаємося на вкладку Код. Рудий кіт спрайт 1 нам не потрібний. Виділяємо його та, щоб вилучити, натискаємо на ось цей кошик. І додамо спрайти автомобілів. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». У нас є ось тут ось такі автомобілі.
Виберемо перший автомобіль, давайте зменшимо їх тільки розміри. Нехай буде 80. Ось цей автомобіль у нас буде рухатися справа наліво. І наша гра буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Починати рухатися він буде десь ось звідси, тобто з межі сцени. По горизонтальній осі, а горизонтальна вісь називається X, мінімальне значення це у нас мінус 240, це ліва межа, а права межа 240, це буде максимальне значення. Отже, зразу перемістимо автомобіль десь ось цю точку. Переходимо в рух, додаємо перемістити, X встановлюємо 240. І ще, щоб було цікавіше, для Y, а це вертикальна вісь, встановимо так, щоб кожного разу автомобіль з'являвся у випадковій точці на ось цій смузі дороги. Отже, перейдемо в оператори, додамо випадкове. І тепер бачимо верхня точка, коли ми ось сюди наведемо, Y це у нас є 82. Давайте введемо 80. А ось нижнє 32. Давайте введемо 30. Тільки правильніше все-таки буде від 30 до 80. Давайте спробуємо. Бачите, кожного разу з'являється в іншій точці. І тепер зробимо, щоб він рухався. Для цього його потрібно переміщувати. А переміщувати ми будемо до тих пір, поки він не досягне лівої межі. Тобто координата х не стане менше мінус 240. Отже, для цього нам потрібний цикл повторити до, тому що в нас буде повторювати до тих пір, поки значення х не стане менше 240. Перейдемо в оператори, виберемо оператор менше. Ось сюди вставляємо оператор, в дане коло вставляємо значення х, буде мінус 240. І додамо перемістити на 10 кроків. Але я думаю, ви вже дещо помітили, що автомобіль на зараз повернутий праворуч, а рухатися він має ліворуч. Отже, нам потрібно його повернути. Додаємо ось сюди повернути в напрямку мінус 90. Це буде ліворуч. Давайте запустимо. І бачимо, що він повернувся, але став догори колесами. Нам цього не потрібно, значить ми додамо стиль обертання зліва направо. Давайте ще раз запустимо. Тепер все добре. Тепер спробуємо.
Бачите, автомобіль рухається і в кінці зупиняється. Але нам потрібно зробити так, щоб в нас з'являлися автомобілі знову і знову і знову. Причому інколи, щоб було цікавіше, щоб було одночасно декілька автомобілів. Давайте зробимо це і зробимо це, використовуючи клони. Ось це все від'єднаємо. І використаємо цикл завжди для створення клонів. Клони будуть створюватися завжди, але через якийсь випадковий час. Тому додамо чекати. І ви вже знаєте, як використовувати випадково. Давайте від 1 до 2 секунд будуть з'являтися наші клони. І зрозуміло, клон потрібно створити. Створюємо клон з мене. Тепер зрозуміло, коли я починаю як клон, ми переміщаємо автомобіль у випадкову точку, але вже не оригінал автомобіля, а клон. І він буде рухатись. Давайте спробуємо. Ну і побачили вже декілька проблем. Ну, по-перше, оригінал не зникає. Для того, щоб він зник, його ховаємо. А от клони тоді потрібно показати. Ще раз запускаємо. Клони рухаються, але ви побачили, що вони ось тут всі збираються. Через це, як тільки вийшли з цього циклу, тобто вони стали біля лівої межі, клон потрібно вилучити. Додаємо ось сюди вилучити цей клон. Так, тепер все працює, але ви помітили, що коли ми натискаємо зелений прапорець, перший автомобіль з'являється через який час. Це зрозуміло, чому так, тому що ось бачимо, ми чекаємо якийсь випадковий час від 1 до 2 секунд. Щоб автомобіль з'являвся зразу, ми перед циклом додамо ще одне створити клон з мене. Запускаємо. Бачимо, автомобіль з'являється зразу. Так, чудово, з цим автомобілем все працює, аналогічно робимо для другого автомобіля. Щоб не створювати це спочатку, продублюємо цей код, просто його перетягнувши. Зрозуміло, його трішки видозмінивши. Ось цей автомобіль має рухатись праворуч.
Ліва межа у нас буде x мінус 240. Ось тут y у нас мінус 6. Давайте встановимо мінус 5. А ось тут мінус 64. Запускаємо. І бачимо, що клони не видаляються, не видаляються тому, що ось ця умова не справджується. Міняємо оператор менше на оператор більше. І тепер, якщо значення x я той самий додав, ось так. І тепер, якщо значення x більше 240, тоді виходимо з циклу. Пробуємо. Ось тепер все чудово працює. Ще, щоб було цікавіше, додамо якийсь звук. Можна додати для одного автомобіля. Створимо це окремим скриптом, коли зелений прапорець натиснуто, звук має програватися завжди. Перейдемо в групу звук, додаємо в цикл відтворити звук, але звук pop нам, зрозуміло, не підходить. Додамо інший, вибираємо обрати звук, перейдемо в ефекти. І ось тут є звук, який так і називається трафік. Вертаємося на вкладку код, не забуваємо змінити на звук трафік і запускаємо. Звук вже є. Тепер додамо пінгвіна. Виберемо ось цього пінгвіна. Зрозуміло, у нас він завеликий, зменшимо його розмір. Так, розмір 70, мабуть, буде якраз добре. Хоча можна ще зменшити. Поки що хай буде ось так. Для пінгвіна гра розпочинається також, коли зелений прапорець натиснуто. Тоді переміщаємо його ось сюди, десь посередині в цю точку.
X встановимо 0. В цьому випадку пінгвін встановиться рівно посередині осі X. А далі зробимо, що коли ми натискаємо на стрілку вгору, пінгвін рухається вгору, коли натискаємо стрілку вниз, пінгвін рухається вниз. Нам потрібно завжди відслідковувати, чи натискаємо на стрілки. Отже, завжди, якщо встановлюємо в даний шестикутник умову, саме датчик, клавішу стрілку вгору натиснуто, тоді ми його переміщаємо. Пінгвін буде рухатися у нас тільки вверх та вниз, тому будемо змінювати координату Y. Спробуємо. Тільки рухається занадто швидко. Бачимо, чим більше ось тут число, тим швидше буде рухатися пінгвін. І якщо ми для пінгвіна перейдемо на вкладку образи, то бачимо, що для нього є три образи. Зробимо так, щоб дані образи змінювалися. Рух краще буде видно. Аналогічно робимо для стрілки вниз, щоб було швидше продублюємо. Права кнопка. По блоку, якщо в контекстному меню, що відкрився, вибираємо дублювати. Змінюємо, якщо стрілка вниз натиснуто. І тепер, якщо вниз, то ось тут ставимо мінус. Зрозуміло, наш пінгвін поки що проходить крізь машини. Це ми потім змінимо, а зараз додамо рибку. Рятувати пінгвін буде ось таку рибку. Поміщаємо рибку десь сюди. Розміри, можливо, рибки і не потрібно змінювати. Пінгвін її донесе. Отже, вибираємо рибку, для неї також гра буде розпочинатися, коли зелений прапорець натиснуто. Переміщаємо рибку ось сюди, Y буде ось такий, ну а X встановлюємо 0 обов'язково, тому що пінгвін у нас був також 0. У зв'язку з тим, що пінгвін рухається тільки вверх та вниз, якщо б рибка була ось тут, то пінгвін не зміг би взяти ось цю рибку.
Далі рибка чекає, поки її не торкнеться пінгвін. Додаємо чекати поки, встановлюємо сюди умову. Торкається, відкриваємо ось цей список і вибираємо пінгвін. Він у нас ось так називається, да? На англійській мові. І тепер, коли пінгвін торкнувся рибки, тоді рибка завжди має вже рухатися разом з пінгвіном. Рухатися має завжди, значить нам потрібний цикл завжди. І ось тут є перейти до, відкриваємо список і вибираємо пінгвін. Пробуємо. Бачимо, що рибка рухається з пінгвіном, буде здаватися так, що пінгвін несе рибку. Тільки все-таки було б краще, якщо в нас рибка була б зверху. Так точно видно, що він її несе. Тому перейдемо в вигляд і додамо перемістити на передній план. Рибка буде завжди зверху. Ну і тепер, коли рибка вже ось тут, значить пінгвін рибку врятував і можна оголошувати перемогу. Для того, щоб дізнатися, що рибка в нас ось тут, перевіримо деяку умову, якщо використаємо неповне розгалуження. А саме, якщо тепер вже значення y буде менше мінус 145, значить ви перемогли. І давайте зробимо так. Ось тут ми малювали тло, то для перемоги і для поразки також намалюємо тло. Ось це, що я за замовченням видалимо. Намалюємо тло для перемоги. Нехай буде ось такого зеленого кольору. Повертаємося у векторний режим і напишемо ось тут перемога. Вибираємо інструмент текст, так тільки змінюємо для тексту зрозуміло колір.
Збільшимо розмір. Колір все-таки, мабуть, змінимо. Нехай буде ось такий. Назвемо дане тло перемога. Попереднє тло назвемо дорога. Намалюємо тепер ще тло для поразки. А хай буде чорного кольору. Напишемо на англійській мові Game Over. Для англійської мови можна ще змінити шрифт. Ось так. Повернемося до рибки і зрозуміло, що коли пінгвін переніс рибку назад, то в цьому випадку ми перемогли. І тло перемога якось повинна дізнатися, що ми перемогли. Для цього ми створимо повідомлення. Перейдемо в події, додаємо оповістити, відкриваємо нове повідомлення, назвемо перемога. Гаразд. Тепер повернемося до тла, виберемо образ. Ну і зрозуміло, що коли ми розпочинаємо гру, у нас має бути ось таке тло, тобто з дорогою. Давайте для дороги і створимо даний скрипт, що коли ми натискаємо зелений прапорець, змінюємо тло, просто змінити тло на перемога. Коли ж ми отримуємо перемога, то в цьому випадку змінюємо тло на перемога. Ну і гра припиняється. Отже, зупинити все. Бачимо, що в нас щось не так. Спробуємо ще раз.
Ну і зрозуміло, в чому помилка. Змінюємо не на перемога, а на дорога. А тепер перевіряємо. Отже, бачимо, все працює. І тепер розглянемо випадок, коли ми програємо. Зрозуміло, програємо тоді, коли автомобіль торкається пінгвіна. Вибираємо автомобіль. Пам'ятаємо, що рухається не оригінал автомобіля, а клон. Тому створюємо скрипт для клона. Коли я починаю, я клон. Чекаємо, поки автомобіль не торкнеться пінгвіна. Якщо торкається, значить ви програли. Створимо відповідне повідомлення. Назвемо його поразка. Аналогічно це потрібно зробити і для другого автомобіля. Тепер повертаємося до тла. Коли отримуємо поразку, тоді змінюємо тло на поразка. Ми його не назвали поразка. Давайте назвемо, щоб було зрозуміло, яке тло вибирати. І зрозуміло зупиняємо також все, тому що ви програли. Бачимо, працює. Але коли ви програєте, то в цьому випадку вже і пінгвін з рибкою якось негарно, якщо вони ось тут знаходяться. Тому що коли ви перемогли, пінгвін з рибкою завжди знаходяться знизу. Разом. Це нормально. Отже, зробимо так, що коли ви програли, щоб пінгвін з рибкою не відображалися. Виберемо спочатку пінгвіна. Отже, коли пінгвін отримує поразку, значить ми його ховаємо. Але коли ми розпочинаємо другий раз грати, то він буде вже схований. Значить, як тільки розпочинаємо гру, нам потрібно його показати. Аналогічно для рибки.
Коли поразка, ховаємо, а коли розпочинаємо гру, показуємо. А тепер граємо. Все чудово працює. Залишилося назвати та зберегти. Давайте назвемо "Врятувати рибку". Та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Гру створено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!